Нещодавно у нашому місті відбулись міськрайонні змагання по стрибках зі спортивної гімнастики серед хлопців та дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — дві тисячі другого років народження. На турнір було запрошено представників міської та районної влади. Зокрема, міський голова Сергій Кошарук, відкриваючи змагання, подякував юним спортсменам за пропаганду здорового способу життя.
Головне те, що вже сьогодні вони на шляху, на шляху здоров'я, активного способу, способу життя. І саме вони це є ті люди, які пропагандують, які несуть ось цю ідею здоров'я, ідею, патріотичну ідею, несуть далі у маси.
Начальник відділу з питань молоді та спорту райдержадміністрації Ігор Ювченко похвалився перемогою дівчат Ковельського району у всеукраїнському футбольному фестивалі «Даруймо радість дітям».
Подія, яка відбувається сьогодні в цьому залі, є, скажімо так, вагомою як і для міста, так і району. Я з приємністю присутній вже вдруге на такому заході. Вдруге з приємністю йду на зустріч своєму тренеру. Мені приємно в цих рядах бачити діток, мешканців свого району, адже на сьогодні ми з розумінням ставимося до своїх дітей, до його, до їх здоров'я, до їхнього майбутнього. І, скажімо так, надалі в перспективних планах роботи як відділу, як районної влади в цілому, вказано, скажімо так, конкретні напрямки роботи, події щодо розвитку фізичної культури і спорту в районі, фізкультурно-оздоровчої та фізкультурно-масової роботи.
На відкритті змагань приємним сюрпризом для присутніх став виступ Діани Муліної, учасниці студії естрадної пісні «Нові таланти». Змагання проходили в три етапи по три довільних вправи, максимальна оцінка яких – десять балів. У кожній вправі було по два стрибка. В змаганнях брали участь шість підгруп хлопчиків та дівчаток. Загалом двадцять два спортсмени. Найстарша з них Роксолана, їй чотирнадцять років, два з яких вона присвятила акробатиці. А найменшому учаснику лише три з половиною роки.
Мене звати Діма. Мені Три половиною роки. Я ходжу на акробатику. Вмію робити кувирки. Вмію робити ще, ще стойка мостик. М- Вмію так акробатикою займатися. І шпагати вмію робити. І я отримав такий медаль.
Кращі з юних акробатів поповнять збірну Волинської області, серед них переможці: Гейко Андрій, Кропива Роксолана, Гарбар Володимир, Муліна Вікторія, Парфенюк Катерина та Шанюк Анна.
Я дуже люблю ходити на акробатику. Ходжу вже три роки. Мене вже чотири медалі. Перших місць, золотих медалів. Крім ковельських змагань, я приймала участь в Луцьку, в Болгарії, в Житомирі. Мені дуже сподобалось.
Усі учасники були нагороджені медалями, грамотами та призами від спонсорів. Захопленням дітей, а також їхнім майбутнім щиро переймається тренер, майстер спорту зі спортивної акробатики Симонян Аркадій Гургенович. Він і був головним суддею змагань.
Эти соревнования проводятся уже не первый раз. Уже четвертый рік мы занимаемся, тренируемся, стараемся, чтобы наши дети занимались, ходили в наш вид спорта. Но мы не можем определиться на сегодняшний день, что, где и когда мы, наш зал, то не наш зал. Нас гоняют туда-сюда, кажут, что скоро заберут зал этот. И поэтому просим, чтобы руководство помогло нам, определилось, чтобы наконец-таки мы и наши дети занимались, ходили. Видно, что есть успехи какие-то. Мы ездили в Луцк на область. Шайнюк Аня заняла первое место, Мулина Виктория заняла первое место по стрибках. Но я специализируюсь именно по стрибках и четверки групповые. Ну, нет у нас дорожки определенно, чтобы вот заниматься. Мы стрибаем на киломе, знаете, на борцовском ковре. Хочется, чтобы руководство наконец-таки купило нам той, ту дорожку эту, знаете. Будет дорожка для акробатической, тогда будет успех.
Особливо запам'ятався гостям турніру показовий виступ переможниць змагань Муліної Вікторії та Кропиви Роксолани.
Дякую нашим акробатам.